пакет, своєчасну виплату заробітної плати два рази на місяць, регулярне забезпечення спецодягом та дружню атмосферу у колективі. Також на підприємстві функціонує профспілкова організація, яка забезпечує працівників та їх дітей подарунками на свята, а також допомагає матеріально при серйозних захворюваннях. Запрошуємо на роботу до нашого підприємства також людей внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нашого міста на постійне проживання, а також людей з інвалідністю, які за станом здоров'я зможуть виконувати роботи за професією. Більш детальну інформацію можна отримати в відділі кадрів підприємства або у центрі зайнятості міста. Наостанок хочу додати, що ми відкриті до нових людей, ми співпрацюємо, ми допомагаємо, навчаємо задля загальної мети добробуту нашого міста.